Бронебійно-підривна література Української видавничої спілки. Провести заборонені твори Бандери та Коновальця в радянську Україну? Місія можлива для Української видавничої спілки або просто У В С. Видавництво заснували українські емігранти тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, спершу у Манчестері, а потім перебралися до Лондона. Їхня мета була в тому, щоб мільйони українців дізнавались більше про національно-визвольний рух. І в таку мету вірили тисячі свідомих українців Великої Британії, які віддавали У В С десятину свого заробітку. Що ж видавали за ці кошти? Щомісячник «Визвольний шлях», який часто цитували закордонні медіа. Передруки з криївок УПА, періодику і розповіді про будні повстанців з ілюстраціями Ніла Хасевича, книжки з серії «Бібліотека українського підпільника». А ще У В С відправляли в Україну бронебійну літературу, щоб швидше підірвати Радянський Союз. Один із трюків – книги-обманки. Наприклад, твори Бандери ховали під обкладинку видання про колективізацію сільського господарства. Ще один формат – кишенькові брошури. На кожному боці А два друкували шістнадцять маленьких сторінок. Читач мав скласти цей аркуш, розрізати з трьох боків і вуаля, брошура готова. Так друкували твори Коновальця, документи про воду ОУН, матеріали про рух шістдесятників. Треба щось іще більш замасковане? Тоді мініатюрні видання розміром чотири на шість сантиметрів. Їх доводилося читати зі збільшувальним склом, зате таку брошурку легко сховати в підошві взуття. Масштаби провезення літератури з-за кордону вражали. ка де бе не встигав їх конфісковувати. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році вилучили двадцять тисяч видань. Деякі книжки відправляли бандеролями, але інколи їх перевозили туристи, що симпатизували українцям, або радянські службовці, спортсмени, науковці, співаки, що їздили у відрядження. Так, спілка допомогла національному спротиву у тогочасній радянській Україні. Тож в тому, що Радянський Союз розпався, є крихта заслуг неповторної української видавничої спілки з Лондона.